Вітання всім ще раз. Знаєте, яка в нас сьогодні непроста ситуація в державі. На Західній Україні сьогодні трошки нас по цей потовкло, зі світлом проблеми. Але ми працюємо, подивіться, що в нас тут бурчить, гуде. Працювати ми мусимо. От, продукції сьогодні наробили. Пойдемо подивимося, яка в нас продукція сьогодні. Також працювали з перебоями, але працювали. Трошки робота в нас затягнулася, але нічого. Ми для вас накоптили. На рахунок того, що ви пишете, замовляєте, е, в нас також є, бувають форс-мажори, на все відразу не, не можемо відписати, відреагувати, але все ми поправимо ситуацію, кожному відпишемо, кожному на замовлення відповімо і відіслемо. Просто також в нас бувають форс-мажори. Значить, підписуємося на канал, замовляємо нашу продукцію. Всім щастя, добра і миру. І приймаємо участь в розіграші призів. Бабусина ковбаса рулить. Так що всіх благ.
Володя, всіх благ, брате.
Так точно.
Прорвем.